Байрактари відіграли надзвичайно велику роль в е, перші місяці повномасштабного російського вторгнення. Ми бачили чудові відео там ураження цілей бомбами, керованими з байрактарів. Поряд із тим були гарні відео, коли байрактар з відстані навіть в десятки кілометрів коригував вогонь, да, реактивної артилерії чи ствольної артилерії української, чи пуски ракет. От тут вони відпрацювали чудово. Інша справа, що е, все-таки м- сучасне поле бою, насиченість його засобами протиповітряної оборони робить застосування таких безпілотників е, ну, дуже ризикованим, відповідно, і призводить до значних втрат, що, вочевидь, відобразилося на інтенсивності використання е, не тільки байрактарів українських, але й тих же самих російських форпостів. От, мохаджери їхні там біля Одеси збивали так.